27 травня коростенці відзначили 1318-ту річницю нашого міста і вже можна говорити про підсумки святкування.
Хочу відмітити, що цього разу День міста пройшов дуже цивілізовано, спокійно, без зайвих емоцій, драк, потрапляння в поліцію, п'янок і якихось невиправданих танців. Все було дуже гарно, цивілізовано і спокійно.
Унікальною подією на святкуванні Дня міста була обласна краєзнавчо-археологічна конференція «Древлянські гради. Від спадщини до сталого розвитку». Її важливість проведення полягає у розвитку міста саме туристичного спрямування. І якраз археологічний аспект в цьому напрямку є важливий.
Ми хочемо наші археологічні знахідки, які є на території міста, скажімо так, конвертувати в туристичні маршрути. Ми ще в кінці 2021 року підписали з Інститутом археології договір про співпрацю, який ми в 2022 році мали в липні-серпні провести оті такі археологічні розкопки. Перше зняти той шар, який відповідає за 9-10 століття, за ту древлянську добу, а потім уже викопувати той шар, де цієї доби середнього палеоліту. Але, на жаль, війна змінила наші плани. Тож ми з надією в найшвидшу перемогу, і ми перепишемо історію не тільки нашого міста, а й України, і доведемо, що ми дуже древня і давня нація.
110 тисяч 309 гривень було зібрано на волонтерському ярмарку з нагоди Дня міста. Коростенці були доволі активними. Усі кошти будуть спрямовані на потреби наших захисників. А ще яскраво провели фестиваль серед випускників «Коростенський вальс-2023».
Дискутувалася тема взагалі проводити цей фестиваль чи не проводити, і чи доречно дітям танцювати, чи недоречно. Так от я хочу сказати, що в мене був свій фаворит у цьому конкурсі або фестивалі, це восьма школа, восьмий ліцей. Уявіть собі, в них не було укриття, вони навчалися офлайн, але вони підготували дуже сильну команду. І, до речі, у цій команді виступав випускник, старший брат якого загинув на війні. Тож, я думаю, що він танцював за те, вірніше, він загинув за те, щоб його брат мав можливість танцювати. Тож, це такий дуже чуттєвий фестиваль, він відбувся. Я щиро дякую всім, хто готував цей захід. Я щиро дякую всім коростенцям, які об'єднали свої зусилля навколо Дня міста. І слава Збройним силам України, слава Україні!